Дядько Олег, скільки реально проходить форсунка сучасного дизеля без втручання?
Дуже гарне запитання, дуже цікаве. І, як кажуть, в нас в народі, поки не здохне, поки не стане машина, дуже цього, не допускайте до цього. А в реальності, в середньому пробіг форсуночки, хтось скаже, в мене півмільйона їздило, в мене ще щось. То в середньому при нормальній експлуатації до 200 тисяч. А далі, хто би що не пояснював, хто би що не розмовляв, хто би що не доказував, по-простому просто вигорає сам розпилювач. Але є для того комп'ютерна діагностика, є для цього в нас чітка інструкція по обслуговуванню автомобіля, і щоб потім вам не попасти в неприємні ситуації, які будуть вас бити по карману, забирати час, тому що це робота забирає часу у майстрів на сервісах, плюс рахуйте черга, ну всі ці для вас, такі, скажімо, назвемо словом ризики, я думаю, що ви врахуєте. І зараз ще продовжимо декілька відео іменно по цій самій в нас проблемці, тому що по цьому питанні забагато. Так, продовжуємо далі.